Чи знали ви, що ковбаса шкідливіша, ніж цигарки? Перемолоті кості, купа хімози та трансжири. Замініть звичайну ковбасу з магазину на відварну індичку. International Agency of Research on Cancer віднесли перероблене м'ясо до канцерогенів, тому що навіть п'ятдесят грам ковбаси в день призводить до розвитку раку товстої кишки на вісімнадцять відсотків. Коли м'ясо перероблено, амінокислоти, які є в складі, в поєднанні з вуглеводами перетворюються в канцерогени. Ковбаса містить нітрит натрію чи нітрит калію, які додають ковбасі рожевий колір і допомагають попередити розвиток збудників ботулізму. Але при потраплянні в кишечник цього нітриту може перетворитися в канцерогени нітрозаміни. В копченій ковбасі міститься потужний канцероген бензпірен. При накопиченні в організмі можуть проявлятися генетичні дефекти. Діти народжуються з різними мутаціями. Тому, перш ніж їсти ковбасу, тисячу раз подумай. Краще все ж таки відварна індичка. Або зараз в інтернеті дуже багато рецептів, як зробити ковбасу вдома. Підпишись, щоб не загубити корисні поради.